Є така теорія четвертого триместру, можливо, ви вже про неї чули. Її суть полягає в тому, що наша людська дитина народжується трішки раніше, ніж вона готова. Тобто це такий еволюційний компроміс, що дитина виходить на світ раніше для того, щоб мама вижила під час пологів. Оскільки вона виходить раніше, то вона є повністю абсолютно безпомічною. Якщо порівняти з всіма іншими істотами чи організмами на землі, то вони хоч трішки можуть щось робити. А наша дитина, вона абсолютно нічого не може робити, вона не може, вона не посміхається ще, так, не агукає, не може повзти, підсуватися до батьків, тобто вона є 100% залежною. Тому наше завдання, завдання перших тижнів – це доносити дитину, тобто створити максимально наближені умови до тих, які були в маминій утробі, тому що вони заспокоюють дитину і дають їй почуття впевненості і почуття безпеки. Тобто цей період називають або періодом доношування, або четвертим триместром. І тут я хочу вам порекомендувати ось цю чудесну книжку, вона ще буде в списку рекомендованої літератури доктора Харві Карпа. Називається The Happiest Baby on the Block. Не знаю, насправді, чи є український переклад, але якщо ви читаєте англійською, дуже рекомендую. Мені здається, також є фільм про, от прям знятий доктором Харві Карпом, але чомусь він недоступний в Швеції, тому, на жаль, не можу його подивитись, але, можливо, в вашій країні ви можете його подивитись, і там має бути дуже детально все показано і розказано. Але рекомендую книжку, і рекомендації доктора Карпа є такі, що заспокоювати дітей ми, немовлят, ми можемо за допомогою 5S. Бачите їх на екрані. Українською мовою це не зовсім буде S всюди, але я зберегла мову оригіналу для того, щоб ви зрозуміли, що він має на увазі. Це буде swaddling, це пеленання, Side to stomach position, Shushing, Swinging and Sucking. І давайте зупинимося на кожному з цих S окремо і детально розкажу, як його використовувати. Почнемо з пеленання. Це давно відома техніка, яка допомагає створити умови, які були в животі, тобто тіснота ось ця в утробі матері. Але важливо пам'ятати, чи важливо знати, що сучасне пеленання, або воно називається ще так зване вільне пеленання, це коли ми пеленаємо лише ручки, ми не чіпаємо ніжок і тазобедреної ось цієї частини. І тут можна використовувати пеленання на всі сни, а можна використовувати лише на ті сни, які даються вам важко. Скажімо, якщо перший, другий сон, денний сон дається легко, можна не пеленати. А більш пізніші сни, післяобідні сни, які зазвичай є важкими, ми пеленаємо. Пам'ятаємо, що дитина може плакати в процесі. Ви можете купити спеціальну пеленалку. Тут я написала, ми використовували Ergo Baby, і на презентації, на малюнку ви бачите, як вона працює. Там були два такі невеличкі, як конвертики, один сюди, один сюди. Туди ви запихаєте ручки, потім їх на ліпучки. І внизу такий мішечок натягуєте, щоб ніжки були вільно, але вони в такому мішечку. Так? Є багато різних варіантів. Основне, щоб пеленання було лише ручок. А якщо ви пеленаєте власною пеленочкою, то важливо, щоб ви це зробили досить таки тугенько, тому що якщо дитина вміє з неї вилазити, то пеленка стає постороннім об'єктом в ліжку. А ви пам'ятаєте з лекції про безпечний сон, що в ліжку, окрім дитини, нічого більше не має бути. Часто дитина під час пеленання плаче. Це окей, так буває. Дитина, вона жива людина, вона має право на емоції, має право на негативні емоції. І це дивні відчуття, дитині треба до них звикнути. Тому так часто буває не лише з пеленанням, а з одяганням, з підгузниками, з комбінезонами, з шапочками. Тому все окей. І я б почала спостерігати. Якщо пеленання веде до більш тривалого сну, навіть якщо дитина Під час пеленання вона була капризна, плакала, але все одно вона засинає і сон є більш тривалим. А за теорією містера Харпа, такий запеленана дитина може спати 3 і навіть до 6 годин за один відрізок під час нічного сну. Тобто, якщо ви бачите тривалі відрізки, значить пеленання працює. До речі, Софія в перші місяці, коли я її почала пеленати, вона справді спала до 6 годин безпробудно вночі. Ну і коли ж забрати пеленання? Його важливо використовувати тільки під час періоду, коли дитина ще не вміє перевертатися, тому що якщо дитина вже починає робити перевороти, ви бачите, що в неї, навіть коли є вже спроби, пеленання обов'язково треба забирати, тому що якщо вона запеленана, перевернеться на животик, не зможе віджатися для того, щоб дихати, і це, звичайно, є дуже небезпечно. Як забирати пеленання? Можна забрати одним разом, просто забрали все і нема, але це може супроводжуватись важкими вкладаннями і ночами з багатьма пробудженнями. Тому є більш послідовний спосіб, це коли ми спочатку пеленаємо одну ручку, а другу залишаємо вільною на декілька ночей, потім навпаки другу ручку залишаємо вільною, а тоді залишаємо дві ручки вільними, але пеленаємо навкруги, ось тут навкруги грудей так тісненько, щоб все одно ось це почуття тісноти залишалося, і дитина поступово відходила від ось цієї звички, що я сплю дуже так компактненько. Наступний допоміжний метод – це смоктання. Смоктання може бути груді, смоктання пустушки, пляшечки, соски на пляшечці, смоктання свого пальчика або цілої ручки, смоктання вашого пальчика. Це рефлекс, який заспокоює. І часто батьки бояться ось це смоктання під час ГВ, чи це є поганою звичкою, і в перші місяці абсолютно ні. Це допомога, яка потрібна дитині для того, щоб розслабитись і заснути, і це завдання нас, батьків, допомагати своєму маленькому немовлятку. Звичайно, ми поступово через 2-2,5 місяці будемо працювати над тим, щоб розширювати асоціації і поступово відходити від засинання лише на груді. Про це будуть наступні лекції. Але ось в перші тижні, в ось цей період доношування, то смоктання є абсолютно нормальним і воно потрібне для заспокоєння. І тут мушу сказати трошки про пустушку, бо дехто її дуже демонізує, ніякої пустушки, ми прорвемося і так. А дехто навпаки каже, що от при кожному піку треба пустушку, пустушку, щоб не плакала. І, як завжди, я хочу старатися знайти золоту середину, знайти отой баланс. Тому пустушка є окей. З лекції про безпеку ви знаєте, що вона навіть рекомендується на сон як один з факторів, що зменшують ризик раптової смерті немовлят. Але тут дуже важливо, що вводити пустушку необхідно тільки через декілька тижнів, через 2-3 найшвидше, після того, як встановилась лактація. Тому що до того нам треба, щоб малюк смоктав груди, стимулював виробництво молока. Тому, якщо ви бачите, що пустушка вам допомагає, що вона вам трошки звільняє руки, що так класти трішки легше, можливо, так можна залучати інших людей, тата, бабусю, так, погодувати, дати пустушку, і щоб хтось інший поносив дитину, то, звичайно, вона є вашим другом, і я абсолютно рекомендую її використовувати. Основне – не давати її, не використовувати її прямо на кожну сльозинку, давати її дозовано, давати її, коли справді потрібно, а не дитина абсолютно в стані спокою сидить і смокче пустушку. Тобто баланс, він важливий у всьому, і з пустушкою також. Якщо не використовувати її постійно, то від неї буде досить нескладно відказатися, і я рекомендую це зробити до 6 місяців, якщо можете, це було б ідеально. Білий шум. Білий шум – це монотонні звуки, які дуже допомагають дитині. Це звуки, які нагадують шуми в утробі матері. Якщо ви згадуєте той час, коли ви ходили перевіряти серцебиття дитини, то ви там чули всі ці звуки від вашого шлунка. І там таке досить-досить гучне було гудіння. Ось, і дитина за 9 місяців дуже звикла до цього звуку, і він їй, прям він для неї комфортний, він для неї звиклий, він дає їй почуття безпеки. Білий шум не викликає звикання і він не приносить шкоди. Якщо говорити про гучність, то приблизно 50 децибел. І якщо ви хочете поміряти гучність досить легко, це взяти на вашому телефоні, знайти якийсь додаток, який вимірює гучність, їх багато, і поміряти біля дитини, але не біля генератора білого шуму, а прямо біля дитини. Якщо так подумати, ну, хочете приблизно знати, це от якщо ви заходите в душ, включаєте його на повну швидкість, і оцей звук, який ви отримуєте від душу, це і є такий звук, який треба для дитини. Або також, знаєте, батьки часто вкладають дитину під пилосос, під фен, під воду, під вентилятор. Я б казала, просто знайти якийсь генератор білого шуму. Найкраще це буде старий девайс, старий телефон, планшет. Ну, чому старий? Тому що коли дитина спить, ви, мабуть, свій телефон захочете використовувати. Так? Це ваш шанс з кимось поспілкуватись, можливо, щось почитати. Тому старий девайс знаходите, є додатки для білого шуму, а можна просто включити пісню, де ви слухаєте музику. Я слухаю на Spotify, знайти там є багато білих шумів, включити на повтор. Скажімо, Софію ми слухали шум космосу, але ви собі можете вибрати все, що завгодно, там хвилі, вітер, дощ, фен, там все є. Включаємо на повтор і ставимо десь в метрі від дитини. З білим шумом що важливо, щоб він був на увесь сон. Тобто не рекомендую ось такі іграшки, є якісь там, не знаю, зайчики м'ягенькі, чи якась є видра, яку всі купують. Ось, там білий шум зупиняється, і ось це ходити його рестартувати через кожні 30 хвилин немає абсолютно ніякого змісту. Тому якщо ви купуєте іграшку, яка буде його видавати, то обов'язково дивіться, щоб він не зупинявся через певний проміжок часу. Також деколи батьки думають, що класно мати колискову замість білого шуму. І я б сказала, колискову мати класно, вона заспокоює дитину, особливо, якщо це музика, яку слухала мама, особливо, якщо вона її слухала в останні місяці вагітності. Є такі теорії, що діти їх пам'ятають і добре під них заспокоюються, але музику я б використовувала лише на заспокоєння. А коли вже дитина засинає, перед тим, як заснула, ми виключаємо музику і включаємо білий шум, тому що білий шум – це монотонне шипіння.
Колискова чи музика – це є перепади, звукові перепади. Ритмічне погойдування. Взагалі все ритмічне заспокоює дитину. Білий шум також може бути ритмічним, якщо вибрати білий шум з приливом або з вітром. Це також ритмічний момент, який заспокоює дитину. А також годинник, який там цокає ритмічно, часто батьки помічають, що він дуже позитивно впливає на заспокоєння, або ритмічне погладжування, ритмічне ходіння. Тобто це не укачування от таке, а ритмічне взагалі рекомендую не укачувати дитину, не качати її, а трішки похлопувати ритмічно по дупці. Дуже допомагає. Ну, оце наше а, це також ритмічне. Ось, і діти часто самі подають ознаки того, що вони хочуть заспокоюватися, і вони щось собі самі починають ритмічно робити. Відбивати ніжкою, можливо, якийсь такт, повертати головою, десь себе шарпати за вушко. І ми вже про це говорили, це також один з тих елементів, які заспокоюють дитину, а заспокоїтись нам треба для чого? Для того, щоб заснути. Ну і останній елемент – це буде позиція на животі або на бочку на заспокоєння. Це важливо. Буду багато разів повторяти вам про безпеку, тому що вона є ключовою в перші місяці. Отже, на заспокоєння ми можемо носити дитину ось так, як показано на слайді. Це вона називається в Швеції тигр на гіляці. Це коли дитина ось так у вас лежить. Американці чомусь кажуть, що це football position, мабуть, бо в них American football, I don't know, не знаю. Тобто тигр на гіляці. Можна робити реверсна позиція до грудного вигодовування, тобто коли дитина лежить у вас на руці і їсть груди, ми її можемо перевернути личком до світу. Або на плечі, коли ви дитину аж так закидаєте, що вона ж перевисає за ваше плече. Ці всі позиції, вони дуже нагадують положення в утробі, і вони запускають механізм заспокоєння і дають дитині почуття безпеки. А почуття безпеки – це, звичайно, те, що дитині треба для того, щоб заспокоїтись, ну і Отже, маєте 5 інструментів, які будуть допомагати вам заспокоїти плачучу дитину, але важливо використовувати їх всіх в комплексі, тобто не по одному, а не просто запеленали і заспокоюся, а всі в комплексі запеленали, коли дитина пеленає, проговорюємо тихенько, що я знаю, не подобається, зараз мама візьме чи тато тебе на ручки, буду тебе трішки носити. Тобто ви використовуєте свій оцей такий ритмічний голос і підключаєте їх всіх для того, щоб у вас максимально був добрий результат і для того, щоб була найбільша вірогідність того, що вам вдасться заспокоїти кричащу дитину. Що важливо, якщо все не так погано, якщо, допустимо, дитина засинає, коли ви її лише гладите, або, можливо, досить спокійно засинає на груді або на горизонтальній поверхні, то ви не мусите їй дуже сильно допомагати. Тобто допомагаємо тільки тоді, коли допомога є справді потрібною, коли дитини коліки, коли дитина дуже перевтомилась, коли у вас страшенний протест, тоді, звичайно, підключаємо всі елементи по максимуму, зберігаючи при цьому внутрішній спокій і впевненість.